Усім доброго дня! В мене сьогодні на огляді повністю завершена на четвертому комфортному поверсі квартира в Ж К Академічному. Вона двокімнатна з євроремонтом. Залишилося тільки м'яке, м'яке меблювання. Абсолютно повністю готова до проживання.
Зручний середній поверх, нагадую, це у нас четвертий. Ці квартири завжди у забудовників продаються дорожче, ніж верхні і нижні поверхи. При вхідній зоні маємо містку гардеробну. Повністю ви бачите, що вона вже мебльована, такі полички для зберігання і вішачки, все потрібне і дуже це комфортно, що одразу передбачено при вхідній зоні. Тут квартира дуже велика, санвузол суміщений, ви подивилися, повністю вже комплектований теж усім потрібним, пралкою в тому числі. І одразу по коридору маємо першу зі спалень. Ця квартира сімдесят один квадратний метр, вона у нас двокімнатна з двома абсолютно роздільними кімнатами. Фактично квартира завершена цілком і повністю, дуже естетично оздоблена, і вона оздоблена універсально, тобто майбутні власники зможуть собі, якщо потрібно якусь стіну, наприклад, виділити більш яскравою під їхній запланований дизайн, легко це зроблять, тому що перефарбувати це взагалі не проблема, всі стіни під покраску. Далі перейдемо в нашу кухню. Дуже стильна красуня кухня, теж комплектована абсолютно всім потрібним, технікою в тому числі, ви бачите все це на відео, дуже стильна, всюди кахель такий і взагалі оздоблення максимально естетичне, підібране в теплих стильних кольорах. Такий ремонт ніколи не вийде з моди. Коридорна зона у нас дуже містка, все всюди продумано по освітленню, є і точкове освітлення, і загальне зоноване, дуже комфортно. І ось ця спальня дуже мені подобається, вона з вікном і, крім того, ще й з виходом на величезний місткий доволі балкон. Такий повноцінний, де можна теж зберігати все потрібне або зробити їй таку зону відпочинку. Ця кімната досить велика також, тобто буде гарна повноцінна дитяча там чи спальня друга, як вам потрібно буде майбутнім власникам. Комфортний варіант. Дуже класно, що вона вже з ремонтом, не потрібно заморочуватися, тож телефонуйте.